Всім привіт, мої прекрасні, найдорогоцінніші жінки! Я щиро рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас відео про те, як отримати пропозицію руки і серця, і моя особиста історія. Тому що недавно, 3 травня, мій коханий зробив мені пропозицію в Домінікані на березі океану, і це було просто магічно. Я от мріяла про такий момент, щоб він був наскільки красивий, і тепер це дійсність. І я просто в шоці, мої емоції ще досі мене переповнюють, я не можу повірити, що я тепер в іншому статусі, але це так прекрасно, я думаю, цього хоче кожна жінка, тому що для кожної жінки це поістині важливо, як енергетично, так само і просто психологічно, тому що я потім розкажу, що у мене змінилося після того, як вже коханий зробив пропозицію. Почну з найчастішого запитання, яке ви мені задавали в моєму інстаграмі. Чи очікувала я, що це буде в Домінікані? Ну, скажімо так, предісторія, що ми з коханим в стосунках 9 років, і це вже досить такий <laughs> величезний період. Мені просто, коли я починала з ним зустрічатись, мені було 14 років, от йому було 17 на той момент. І в певний момент я зрозуміла, що я вже плюс-мінус готова, це було десь в 21 рік, що я вже розумію, що я б хотіла продовжити з ним життя, побудувати сім'ю. Ну, це ще просто був такий період моїх особистих трансформацій. Якраз 2-3 роки тому я дуже змінилася в плані психологічно, тому що я і енергетично, тому що я почала займатися кундаліні-йогою, я почала вивчати себе, я схудла на 15 кілограм, і я стала дуже ніжною, жіночною від того моменту, прям відкрила в собі істинну жінку. І міні-спойлер, що вже 16 травня я запускаю старт проекту «Істина Я», де кожна жінка зможе пізнати себе істину, вивчити, як працює її енергія, як керувати своєю енергією, як не зливати свою енергію, як змінити свої програми мислення, позбутися від соціальних страхів, почати проявлятись, побудувати гармонічні стосунки і відчувати себе жіночно, сексуально та ніжно. Тому продажі вже відкриті, можна купити включно до 15 травня. Тому заходьте до мене в інстаграм і пишіть в Дірект для того, щоб купити. Там є пост з окремий з всією інформацією, тобто повністю, що вас чекає на проєкті. Це буде і кундаліні-йога, і психологічні практики, і жіночі медитації, і техніки також, і таємні знання про енергію. Тому чекаю вас в інстаграмі. А ми продовжуємо.
Чи очікувала я, значить? Ну, я мріяла про це. От чесно, Домінікана, колись я побачила в медитації, що я от в Домінікані чилю біля океану, і я побачила, що я там світлим волоссям, що я якась така розслаблена. Тобто для мене це щось було таке, ну, прям мрія моя, яка виникла саме, з'явилась в медитації. Я не знаю, <laughs> чому так. От, і я завжди знала, що в Домінікані от має бути якась моя така внутрішня трансформація. Тобто я відчувала, що щось та й мене тут чекає. Я не могла знати, звісно, точно, а чи буде прям пропозиція саме тут, але я догадувалась, що так, це можливо, як один з варіантів. Але я така людина, що я стараюся не зациклюватись, не накручувати, не додумувати щось, тому що, знаєте, це такі моменти, які, ну, один раз в житті, і хочеться, щоб він був неочікуваний, якийсь такий незапланований тобою в твоєму мозку, тому що наш інтелект, він ж постійно працює, прокручує, прокручує. Якщо б я почала думати, як це буде, а мені сподобається, яке буде кольцо, а це буде з музикою чи без музики, а де це буде, то, знаєте, емоції вже були, напевно, не такі насичені від цього моменту, тобто ти ж з'їдаєш емоції з цієї події, і цього я не робила. Тобто я старалась не додумувати, не догадуватись, скажімо так, і не думати про цей факт, що це може бути от зараз. Просто відпустити ситуацію, і так як буде, так і буде. Так і найкращим чином для мене, так і правильно для мене, так і магічним чином для мене. І зараз розкажу вже саме, як це було саме в той день. Ну, по-перше, коли ми приїхали саме в Домінікану, ми відкрили прогноз погоди, тому що ми побачили, що йде дощ тропічний. І ми побачили, що кожен божий день нашого відпочинку от дощ, просто дощ, дощ, дощ. І ми такі в смислі. І от чесно, я на початку також трішки була така розстроєна, тому що я ж якби, ну, хочу позасмагати, ну я трішки засмагла, бачите, моя шкіра просто не дуже до засмагання підходить, вона завжди любить бути білою або червоною і згорівшою. <laughs> В неї балансу оцього нема. About Balance, так називається мій телеграм-канал, підписуйтесь. От, і ми були трішки засмучені, і з Олегової сторони він також був засмучений, тому що він планував зробити пропозицію саме в Домінікані, і так от на березі океану. І він розумів, що ну, треба якийсь момент ловити, поки немає дощу. І вже на другий день, коли ми були, реально був дощ, просто не весь день, а там періодами. Там, наприклад, 3 годинки сонечко ти можеш засмагати, потім годинку падає дощ, потім знов сонечко. Але ну я ж жінка, і він очікував, що це буде дуже красиво, що я там буду з красивою укладкою, щоб не намочив дощ мій макіяж. <laughs> І це було дуже важко вгадати момент, коли саме не падав дощ.
Але одного дня от ми побачили, я дуже люблю ходити на захід сонця, дивитись, і це була, в принципі, одна з моїх найбільших мрій саме про Домінікану, це побачити от захід сонця біля океану, тому що там заходи, ну, просто нереальні. Але так як 2 дні до цього було хмарно, <laughs> і ми нічого не бачили, на третій день ми підходимо до океану, і я розумію, ми заходимо на таку пристань, я прикріплю тут вам відео, як це було. Заходимо на пристань, і я розумію, що як би захід сонця зараз буде. І кажу: "Олег, вау, дивись, захід сонця зараз буде, дощу нема. І все дуже-дуже класно, дуже круто, давай, типу, познімаємо фотки тут". Олег каже: "Чекай, я зараз принесу штатив". Я кажу: "Ти хочеш вертатись в номер?" Він каже: Так, типу, я <laughs> хочу вертатись в номер". Я така лишаюсь собі сама на тій пристані, там знімаю собі фоточки, відео якісь біля океану. Він приходить з штативом, ставить штатив, ми починаємо там танцювати, ну просто красиве відео знімати, і я розумію, що з ним починає щось відбуватися. Тобто якийсь він такий, ну, дьорганий, скажімо <laughs> так. Тобто нема в нього ось такого стабільного спокою, як зазвичай в нього є. Тобто він починає: "Ні, я хочу з цього боку, ні, я хочу з цього боку, ні, я хочу тут, ні, я хочу там". І я така: "Олег, ми не знімемо відео, ми просто отак, як дзиги, зараз крутимося, стань нормально". І він такий: "Чекай, почекай, я передягну футболку". Я така: "В смислі, яку футболку? Нащо ти передягаєш футболку?" І побіг просто, як пуля вилетів. І він приходить в тій самій футболці, якій і був. Я дивлюсь на нього, <laughs> розумію, що, ну, я кажу: "В смислі, що відбулося тільки що?" Він каже: "Я передумав, типу, передівати футболку". І каже, типу, ходи погуляємо по пляжі біля океану самого, поставимо там штатив і там собі будемо знімати, танцювати. І тут відбувається ось це. Ну, це було просто безмежно красиво, чесно, я вдячна, вдячна просто і коханому, і світові, всесвіту, системі, всім на світі вдячна за те, що реально це одна з моїх таких масштабних мрій Вона здійснилася от реально найкращим чином для мене. І це просто магія, це просто от життя – це магія. От запам'ятайте, це ваша нова установка. Життя – це магія. Все відбувається в світі магічним чином для вас. Але якщо ви працюєте над собою, тобто якщо ви працюєте над своїм станом, якщо ви працюєте над своїм щастям, над своїм істинним я, тобто якщо ви працюєте не тільки своїм тілом фізичні дії, якщо ви працюєте духовно, і тоді в вашому світі починає відбуватися магія. І ще такий цікавий факт, до речі, що сонечко, прям коли тільки Олег зробив мені пропозицію, воно прям почало такими барвами все небо просто покрилось таким оранжевим, жовтим, голубим, фіолетовим, просто такими кольорами, що я просто отак дивилася, в мене щелепа відвисала конкретно. Ось така от моя історія, і я ще хочу додати, що саме після пропозиції у мене змінилось внутрішнє відчуття. От що саме змінилось, я зараз скажу. В мене з'явилося відчуття просто неймовірної безпеки. От таке відчуття, ніби ти за чоловіком. І все в цьому світі буде добре, тому що ти за цим чоловіком. І ти можеш абсолютно ні за що ніколи в житті не хвилюватись, тому що біля тебе є сильний чоловік, біля якого ти відчуваєш реальну безпеку. І це просто, я от реально від того моменту, я не знаю, можливо, це якось енергетично працює, коли ти там входиш в егрегор сім'ї, чи як це працює, чи чисто на жіночому якомусь такому ментальному рівні, але це просто, ну реально у мене змінилось відчуття, я взагалі не хвилююсь тепер ні за що абсолютно, тому що я знаю, що в мене є чоловік, і ми завжди вирішимо, навіть якщо з'явиться якась часом проблема, Боже, це просто не проблема, це просто якась обставина маленька, яку потрібно, ну, вирішити. Тобто це, мені здається, для кожної жінки дуже важливе відчуття. За безпеку відповідає, до речі, перша чакра Муладхара, це чакра, яка відповідає не тільки за безпеку, за наше тіло і так далі, але ми не будемо зараз в це заглиблюватись. Але це дуже важливо, тому що ця чакра ще відповідає за матеріалізацію. І така фішка, енергетичний закон, що коли пара починає створювати егрегор сім'ї, тобто переходить з стосунків просто, ну там хлопець-дівчина на дальші етапи, особливо розписується, то в парі починається сильніша матеріалізація. Можливо, ви навіть замічали, що коли пара одружується, у них з'являється більше грошей, і зразу з'являються там квартири, машини і так далі. Це відбувається енергетично тому, що з'єднується на офіційному рівні пара. Це такий енергетичний додатковий бонус, закон для вас. І тепер розкажу такі мої не рекомендації, а я скажу відчуття, Чому саме зараз мені зробили пропозицію і як взагалі отримати? Я знаю, що дуже багато дівчат от саме гоняться за тим, щоб отримати пропозицію. От прям ставлять це на перше місце. Перше, що вам потрібно розуміти, це те, що ви повинні ставити свій фокус уваги не в ту ситуацію, чому цього немає, а примножувати ще більше щастя в ваше життя. Тобто працювати над своїм станом, працювати над своєю жіночністю, працювати над стосунками, наповнювати чоловіка енергетично. Ми це також будемо вчитись на курсі робити. Тобто не зациклюватись, а блін, він мені не зробив ще пропозицію, і так далі, мені це так важливо. Зациклюватись на своєму саморозвитку, тому що на все свій час. І кожна ситуація, вона станеться тільки тоді, тільки в той момент, коли ви до цього готові, коли вам це потрібно, коли вашій душі це потрібно. І ні в яких інших випадках це не відбудеться. <laughs> Тобто, розумієте, коли ви будете готові, це завжди відбудеться. Завжди все вчасно. В світі, в принципі, завжди все вчасно. Завжди на все свій час. І ви повинні це розуміти і прийняти цей факт. Якщо це має статись там через рік, то це станеться через рік. Якщо це має статись завтра, окей, це буде завтра. Я не тримаю на цьому свій фокус, тому що є така штука, як надмірна важливість. Коли ми надмірно надаємо фокус якійсь події, якомусь бажанні, ми просто звідти витягуємо, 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 і ця подія може і не відбутись, тому що ми звідти всю енергію забрали, забрали весь потенціал. Тобто не сидіти в майбутньому, не сидіти в тій ситуації головою. Розумієте, про що я говорю? А це перше, що я хотіла сказати. І друге, ні в якому випадку, ні в якому випадку, жінки, <laughs> ні в якому випадку не довбати чоловіка за те, що він ще не зробив вам пропозицію. Ну, от не можна цього робити, тому що чоловіки зразу будуть тікати, ось так от хреститись і казати bye-bye, <laughs> все, малишечка, до побачення. Тобто ми цього не говоримо, ми про це не просимо. Ми просто собі знаємо, що це для нас важливо. Ми можемо проговорити з партнером і пояснити, що так, для мене це важливо, але ви не повинні робити це кожного дня. Тобто не казати кожного дня: коханий, коли пропозиція, коли пропозиція, а коли пропозиція, коли пропозиція. Тобто, ну, десь колись поговорити, щоб дізнатися, що для іншої людини це важливо, чи вона цього хоче також. Моя особиста думка, що якщо чоловік вас кохає і він знає, що для вас це важливо, це в будь-якому випадку відбудеться, просто це питання часу. А наше завдання як жінок – займатися собою, не довбати нашого чоловіка, чому цього немає, дати йому спокій, спокійне життя, тому що По-інакшому не буде класного енергообміну в парі. І просто не тримати фокус там. Тобто забирати звідти фокус і концентруватися на собі. І так, це була моя така історія, моя думка про пропозицію і мої емоції. Напишіть в коментарі, чи вам сподобалося це відео, чи насолодились ви цією історією, чи вдалося вам прожити її разом зі мною. Напишіть ваші інсайти в коментарі. Я буду дуже щаслива, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк цьому відео і напишете свій коментар. Я бажаю вам прекрасного дня і я відпускаю вас насолоджуватись вашим життям. До зустрічі, ваша Христя!